Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Хочу вам сьогодні трішки показати наш перчик на городі польот на відкритому ґрунті. І трішки хочу пробігтися вам по цінах. Які ціни в Чернівцях на ринку оптовому. Так, народ, починаємо. Помідори тепличні 12-15. Помідори сливка 14-18. Асфон Толстой 14. Морква 13. Цибуля 15. Буряк 10 гривень. Трішки ціна виросла, був 6-8, тепер 10. Далі перець жовтий геркулес 60 гривень. Червоний 58-53. Польот червоний 45-50, зелений 28. Огірок 25-30. Кабачок 5 гривень. Так, баклажан 10 гривень. Капуста білоголова 8, пекінка 40. Пекінки на базарі дуже мало є. Брокколі немає, не бачу. Останнім часом брокколі взагалі на базарі в Чернівцях немає. Далі картопля 8, кавун 20, диня 50 і кукуруза 7 гривень. Ще там люди в коментарях питають білозерка. Білозерка приблизно так само, та як зелений польот. 28-25. Воно десь в одну ціну йде практично завжди. Так, друзі, тепер перейдемо до нашого перчику на відкритому ґрунті, нашого польоту. Ми вже його раз зірвали. Зірвали ми з нашого всього участку перцю десь приблизно десь 3,5 тони перцю. Це один повний зрив. Ми ділили це все на три рази, так щоб не весь зараз брати на ринок. Тому ми ділили на три рази. Брали трошки кубіка, трошки цього городнього. Ось дивіться, який перчик уже.
Вже він знову достигає. Ось тут червоненький такий. Ось на цій рослині 4 перці зриваються за раз. Ось. Такий гарний великий перець. На початку ми зривали зеленим, щоб трошки розгрузити рослину, щоб наростав молодий. А тепер немає смислу рвати зелений, тому що зелений, ви чули, як я казав ціни, зелений там 28, 28, 25, а червоний, ну, останній раз червоний я здавав городній польот 40 гривень. Ось такий перчик, що бачите, є удар від граду. Ось тут який буренький. І ось наші верхи, які на верхах вже є, наростають. Ось. Це вже пускає молоді плоди з верхів. Ось. Непогано він пов'язався. Ось є 4, тут п'ятий, 6, 7 перчиків на одній рослинці. Доволі непогано. Ось. Вже трішки він буде йти у нас кращий, вже той, що був побитий сильно градом, ми його зірвали. Не весь, але більшу частину він вже відійшов. Тепер все, що молоде попідростало, це все мало би бути трішки краще. Є ось знову ж таки нюанси, що він тече. Але як бачите, тут він був пробитий. Пробитий ударом граду. Там чоловік писав у коментарях, що він тече, тому що йому замало води, його треба поливати кожен день. Це і не так. Він тече, тому що є декілька причин тому. Або гниль, сіра, біла гниль, або він є чимось пошкоджений, або так як в нас він ударений градом. Може бути ще таке, що може бути проїжджена стінка перцю шкідником. Коли він проїжджений шкідником, тоді він теж починає гнити.
Ось ще один є у нас гнилий. Ось як бачите, ось чому він гниє. Тут декілька ударів на нього прийшлося. Є перці, які вдарені градом по декілька ударів на одній рослині. Є плоди, які затягнулися, загоїлися, вони сухі, вони не гниють. А є, які починають гнити і відпадати. Ось. Ось як бачите, які удари, яка дирка, тому він і гниє. Ось і є всьому причина цієї гнилі. Ось. Теж загнив. Один удар, другий удар. Ну і йому цього вистачило, щоб почати гнити. В загальному перець класний. Ось дивіться, який великий. Це вже на верхах. Дивіться, які велетенські перці. Цих три перчики буде зриватися. Цей зелений ще трішки буде достигати. Ось такі маленькі. На верхах. Так, скропили ми тепер від цієї гнилі, щоб трошки він менше гнив. Скропили ми фунгіцидом Луна. І давали від шкідників. Кропили від шкідника. В принципі, перчик росте гарно. Ще появляються такі маленькі. Це вже буде десь на вересень місяць ці перчики. Але ще щось буде. Ось такі червоні. Треба буде десь на наступному тижні їх зривати і знову вести на ринок. Тому, друзі, якщо в когось гниє перчик і так само стікає так, як у нас, тоді шукайте причину На самім плоді. Або він ударений був у вас теж градом, якщо у вас був, якщо не було у вас граду, то просто дивіться на самий перець, чи немає шкідника, чи нічого не прогризло, не прокусило, чи нічого не пошкодило стінку. Бо зазвичай це є дві найпоширеніших такі проблеми, що перець гниє. Або кинулася гниль, хвороба, або просто жере шкідник, і тому перець починає гнити. Тут у нас, друзі, посаджено 20 тисяч рослин. Як я попередньо казав, вивезли ми відси вже десь 3,5, ну, біля 4 тонн перцю. Будемо бачити до кінця, скільки ми вивеземо. І вже на кінці цього сезону зможу вам сказати якусь приблизну урожайність. Зараз сказати щось важко, тому що ще багато перців в полі. То зараз порахувати нічого не можу. Але в кінці зроблю якесь заключне відео по врожайності. І тоді будемо вже бачити, скільки перець може дати прибутку з відкритого ґрунту. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб YouTube поширив відео. Розвиваємо україномовний YouTube. Можливо, сьогодні зніму вам ще відео в теплицях. Там ми теж вже перші перці практично всі позривали. Залишилося вже верхи. Покажу вам, як він у нас Росте вверх, скільки є перчиків на рослині, скільки пов'язалося. Тому, друзі, з вас підписка, лайк, коментар. А з мене гарне, цікаве відео. І всім до нових зустрічей.